Друзі, файна новина для тих, хто любить свій край, любить історію, любить досліджувати свій рід, любить читати книжки. Ось дивіться, свіжіше книжки про маленьке, але дуже гарне бойківське село Лопушанка Хомина, найрідніше у світі. Це вже другий раз замовили, бо перша <laughs> партія вже розійшлася давно. І тепер ви можете собі придбати в нас таку книжку двох авторів, Курія Василя та Лопушанського Романа, про малесеньке карпатське бойківське село Лопушанка Хомина, де є описана історія з прадавніх часів, заснування села, ну і до періоду вже навіть далі, як Другої світової війни, до років шістдесятих, сімдесятих. Ось така праця. До речі, за цей час між першим і другим виданням книжки вона встигла вже стати лауреатом міжнародного конкурсу. Придбати книжку можна в садибі Нанашкова хата в Лопушанці Хомині. Приїжджайте, там вона є в доступі поки що, бо <laughs> розходяться ці книжки дуже швидко. Ну, вони користуються <laughs> популярністю в, в людей, які цікавляться історією. А книжка ось про це прекрасне село, про найріднішу у світі Лопушанку Хомину і про ці краєвиди, про людей, які тут жили колись давно, ну і ще <laughs> проживають зараз. Тож звертайтеся.